Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую вас в мій влог. Тушкую капусту, додаю заморожений томат, залишився, щоб не зацвів у баночці. І ще додам сік із лечо солодкого перцю. Дуже смачний перець. В тому році в нас не було, це позаминулий. Не знаю, що в цьому році буде, бо, говорять, буде посушливе літо. Зараз я цю юшечку з перцю трішки додам до капусти і додам ту грудку замороженого томату. Свіжеперемелиті томати, прокип'ячені, ну, всі знають, який це томат з помідорів. Казала моя бабуся, помідори. Так от, підсмажую, посолила, поперчила. Трішки, трішки мені потрібно його припустити, бо для мого пирога не потрібно, щоб вона була дуже пушена, бо буде випікатися. Буду готувати пиріг, я пам'ятаю його давним-давно. Пам'ятаєте, були такі маленькі журнальчики, брошурки, люблю готовить. Я їх купувала, вони недорогі були, там були такі цікаві рецепти. В ті часи ще, як не було інтернету, там були досить цікаві рецепти. І от, ну, мабуть, років уже п'ятнадцять назад я готувала цей пиріг. Мені він дуже сподобався, і був він в мене в журнальчику, потім комусь дала ті журнальчики, і, як то кажуть, ножки приросли, немає. І не можу я знайти цього рецепту. Щоправда, я якось не задавалась метою шукати його в інтернеті, чи є він, чи ні. Я точно пам'ятаю, що там було три-чотири яйця, пачка майонезу, сода чи розпушувач і борошно, і сіль. І все. І це все збивається до такої консистенції рідкої сметани. Це йде як заливний пиріг, наливається один шар, потім викладаємо начинку. Там була капуста молода, просто посічена. Ну, я вирішила її трішки спасирувати, щоб смачніше було. Викладаємо начинку і потім ще зверху поливаємо тим залишком тіста і в духовку. Він дуже смачний на смак, він як еклери, якесь таке тісто дуже смачне. Він довго не черствіє, то зараз буду готувати. Покажу вам в кінці, що вийде. Ось такої консистенції, бачите, як густа сметана. Добре збиваємо ці грудочки і все, бо він наливний. Дуже не забивайте тісто, багато борошна сюди не потрібно. Ось так, бачите, яка консистенція.
Так, подивимося, що ж у нас тут вийшло. Я його витягла, закрила, щоб він трішки відійшов і відстав від бортиків форми. Форму я змазувала олією. Ось такий пиріг у нас вийшов висотою. Ось такий він, ну, зараз ми розріжемо і подивимося на пиріг в розрізі. Він довго не черствіє, смачний такий перекус. Ось такий він у розрізі. Він не, не вологий, скажімо так. І смачний, я вже спробувала шматочок. Смачний. Рекомендую. Готую суп і думаю, який його приготувати. Вже все так набридло. Ну, вирішила приготувати суп, <laughs> дівчат, з пельменями. Колись так я давно готувала. Це в мене тут залишилось трішки пельменів. Купували. Це домашні. У нас магазин є «Фермер». І в ньому ручна ліпка. Ну як, воно виробництво в них є, вони йогурти роблять і не знаю, чи вручну, чи машинку якусь ліплять. Але тут справжній фарш. Це такі. Раніше вони заліплювали вручну кожну пельмешку, а тепер виходить, що таким способом. То приготую суп з пельменями. Син прийде на обід, смачненько поїсть. А ще в мене сьогодні насичений день. Сьогодні до мене їдуть діти, внучка з дочкою і з зятем, то буду готувати ще щось. На десерт приготую рогалики. Ось розморожую тісто листково-дріжджове. І що ж додати в начинку? Я думала, думала, ну, зараз я одійду до другого столу, оп. Що мені таке його придумувати, яку начинку? І вирішила дістати варення з полуниці. Полуниця ось така, ой, тут у мене кава, чашку вам <laughs> в камеру передається. Ось такі вони шматочками, не видно через камеру, що я беру. Уварене таке, бачите, такими шматочками. То, в принципі, з нього не тектиме нічого, буду викладати на рогалики і скручувати рогалики. Що ще приготую? Приготую крабовий салат і вирішили ми, думали, суші, піцу. А тоді говорю, давайте купимо м'яса хорошого домашнього і посмажимо на сковородці шашлик оцей, знаєте, як раніше.
Прикрутила суп, бо галасає, і <laughs> перевела вам камеру на красу, бо я сьогодні вдома вихідний собі зробила, бо їдуть до мене гості, і без макіяжу. Вирішила такий, хай відпочиває обличчя. Ну, крем нанесла, тонік, крем, це як зазвичай повинно бути. То вирішили посмажимо шашлик. Я сама з села, і коли перший раз була в шлюбі, ми тримали поросят, багато в нас було, і різали, і свиноматки. І постійно оцей шашлик, ну, він дійсно смачний, нема смачнішого. Приготую картоплю таку ціленьку з засмажкою або великими такими куснями напополам чи начетверо, в залежності, яка, яку картоплю внесу з погріба свою домашню. То ось така в нас буде вечеря. Сік березовий, сік томатний, хто що схоче, така проста, проста їжа. Вирішили якось так. І спечу рогалики. На вулиці ось вже в мене горох тут посходив. Невеличка така мряка, пішла, забрала прання і ще переться. Моя толстянка росте. Це мені подарувала подруга, їй років п'ять, мабуть, це точно. Вона довго стояла на місці, а потім пішла в ріст. В цього мого квіточка що жовтіє листя, дівчат, не знаю, що робити, я просто його обриваю, зараз обірву. І все, це типу монстера, і вона якось вся пожовкла. Можливо, я її перегодувала, можливо, їй теж органіки не потрібно, бо я ж полила органікою. А ще я хочу трішки пізніше, хай потепліє, пересадити всі-всі квіти. Я весною і восени роблю пересадку. Ну, поки чекаю, поки відквітне цей красень, я його займати швидше за все не буду. Я пересаджую от такі квіти восени вже. Зараз не займатиму. Вона відквітла в стані спокою, земля тут добра, то хай буде і так. Оце такі, дівчулечки, мої справи. Скоро будуть квітнути піони вже набубнявіли. Ну, не дуже так ще й скоро, але вже є в них. Йошта, он яка величезна. Персика не буде в цьому році, ми й пообрізали його, бо сухий, можливо, він скоро вже й пропаде. Цвіту було мало, зато в тому році, хто зі мною на рукодільному каналі був, я там показувала, було багато персиків, вони були дрібні, якісь вражені хворобою такою пліснявою, але нічого, законсервували, робили варення. Смородина теж там далі кущики є, але мало смородини, воно оці приморозки.
ніяк не дають нам спокою і хто знає, що буде з врожаєм. Ну, та, в принципі, я за це саме менше переживаю. В погрібі варення багато, компотів багато, заготовок є. То що буде, те й буде. Нам головне, аби мир був. Похмуро, то додаю спалах. Чоловік потрішку сушить ось такий квіти гльоду, кульбабу. Ну, це так, це він поки що спити. Сьогодні, говорить, нарву більше і посушимо в дегідраторі трішки. Можливо, не в дегідраторі, в дегідраторі трави, мабуть, не сухнуть, висока температура, воно втрачаються властивості. Просто отак десь розкладемо і хай сохне. Такі на трав'яні чаї. Потім буде ще м'ята, липа, меліса. Якось так цим роком у нас гарно зайшло. Особливо на ніч ми п'ємо трав'яні чаї. Від них якось так і спиться, ніби, ніби краще. Ну, якщо нам нічого не помішає. Шахеди та наші сусіди. <laughs> Якось так. Так, дівчатка, всім привіт! В мене внучка в гостях. І вона мені дала завдання зв'язати до цієї іграшки е, спідничку. А що це за іграшка? Хто це воно за чоловічок? Чи хто це такий? Жабка. Жабка. І ми шукаємо, яку спідничку зв'язати. Знайшли такі два кольори, да, Настуня? Отакі. І будемо зараз думати. Ну, я думаю, що з цієї. Це шкарпеткова в мене, а це бавовна, віскоза, мабуть, з такої. Будемо пробувати в'язати її спідничку гачком. Настуня мені задала завдання, і будемо думати, як ми тепер будемо робити. Так, Настунька? Да? Будемо в'язати. Ну, побажайте нам удачі. Взяли ми ось такі гачки. Я працюю бабусею трішки. І будемо зараз щось з Настунькою, з моєю творити, так? Так. Вона хоче такий гачок собі взяти. Ну, розмотуй ниточку. <laughs> О, маленький клубочок, ото тобі вистачить маленького клубочка. І зараз я тебе буду вчити. Зараз до мене ти підсядеш і будемо пробувати. Не виходить. Поклала, пішла. Ну, це ми з нею вдвох трошки тут набрали. Не виходить. Ну, вона ще маленька, ще чотири рочки, ще зарано. Просто чимсь її відволікти. Зараз буде бабуся в'язати спідничку. А тут я придумала салат, не знаю який, ну щось буде, ну, типу крабовий. Під низ я порізала крабові палички вилкою, так роз, роз, роз'єднала. Крабову паличку напополам роз'єднала вилкою, виклала перший шар. Сіточка з майонезу. Другим шаром в мене варені яйця, потерті на крупну тертку, сіточка майонезу. Потім два таких невеличких огірки свіжих, порізані соломкою.
І зверху кукурузка, баночка і сіточка майонезу. Я думаю, такий ніжний. А ще в мене на яйцях зелена цибулька. І зверху зараз я ще теж прикрашу зеленою цибулькою. Я думаю, буде смачно. У мене син любить крабовий салатик. Ну, це така нова інтерпретація буде. Він такий буде повітряний. І додала я огірок, щоб він не стікав, щоб не перемішувати. А так, ну спробуємо. Я думаю, буде смачно. Вже весна, хочеться чогось свіженького е, такого. Ось такі в мене вийшли слоїчки з вареннячком з оцим вийшли. Ну, ось таке. Ще допікаються там в мене декілька, мабуть, ще дві слоїчки і такі, типу, і не рогалики, і не крученики, бо я порізала на трикутнички, мало мені місця, щоб закрутити. То використала такі. Ну, яка різниця, якої форми, головне, що вони будуть смачні. Ну, ось така імпровізована вечеря, все просто і дуже смачно. Шашлик, ви знаєте, з вирізки смачний. Картопелька, крабовий салат, овочі, банан, томатний сік, зубровка, кока-кола, ну, кетчуп, гірчиця, хто що буде. Так що смачного нам. Спідничка росте. Ми щойно робили примірку на оцю модель на жабку. Внучка сказала довгенько. То ми визначилися, що потрібно її до середини ноги. Але так як у нас бамбук, то я зв'яжу ще пару рядочків. Після прання воно подовжиться і буде добре. Ну, це ще не все. Потрібно ще й головний убор у цьому персонажу. Що це, я не могла здогадатися. Виявляється, це жаба. Косинка не підходить, треба шляпа, панамка. Ну, щось будемо думати. Працюємо далі над луком для жаби. А ось тут Настунька прийшла вже з малюнком. Що це, Настунь? Що це в тебе? Розкажи.
Сердечко.
Хто?
Сердечко.
Сердечко.
Угу.
Зрозуміла. Я думала, це в тебе вігвам десь на півночі. Ні? А що ти робиш, Настунь?
Маме. Я люблю сюрприз.
Сюрприз?
Да.
А кому?
Маме.
Мамі? А що то буде?
Що то буде, Настунь?
Узнаєте.
Узнаєте? <laughs> А ти нам покажеш?
Да.
Бо нам всім цікаво, глядачам моїм цікаво, що ж там ти таке робиш? Що в тебе тут за рукоділля таке? І гачок, саме головне, поруч, і все ти щось тут робиш, да? Ти і гачком там допомагаєш собі?
Угу.
Ну і що то буде, ти не знаєш?
Угу.
Ще не знаєш? А гачок взяла ліловий. Я говорю, він великий для цих ниток. Вона говорить, ну і що, мені колір такий подобається.
Може, серветка?
Нет.
Настунь, а що ти робиш?
Я собі соблюду маму.
Сюрприз для мами? А що то буде, ти нам розкажеш?
Да. Да.
Бо глядачам цікаво.
Я покажу мамі.
І навіть покажеш?
Я покажу мамі. Це тобі собі відкривай.
Дякую. Откривай. Ти думаєш, я це відкрию? Таке тут щось намотане, намотане.
То сюрприз.
А, гачко.
Подобається.
А, ага, отак. Боже мой.
Ручна робота, треба гачком розплутувати.
Я поняла. І що тут якесь послання?
Угу.
Ну, давай подивимось. Мені дуже цікаво, Настя. Ти там щось написала?
Угу.
О, скільки часу, це я зрозуміла, це так треба. Та-дам! Та-дам! Клас!
Це з монополії, да?
Дякую! Угу. Прикольно.
Це грілася тебе.
Гроші мені, спасибі. Підемо завтра з тобою з ними в магазин. Що купимо?
Іграшка.
Іграшку, думаєш, продадуть? А скільки у нас тридцять п'ять гривень, це?
Угу.
Понятно. Прикольно. Ти мені вже тут сердечко намалюєш?
Це для тебе буде сюрприз.
Добре, це буде другий сюрприз для мене, домовилися. Чекаю.
Так, так. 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 Я дивлюсь, мам.
Не дивлюсь, ні, не дивлюсь. Одвернулася.
А що там буде, ти нам покажеш?
Да, покажу.
Так? А ти вже придумала, що то буде?
Сейчас.
Щас?
Напишу.
Угу. Поки вона пише, покажу, і я тут щось витворяю. А ну, заплутали дідуся у нитках. Ой, розплутали. Ми в'яжемо шапку цьому чоловічку, цій жабі, як виявилось. Це ж, це що, де зад, де перед? Ага, отак.
Вже в'яжемо шляпу, панаму. Щось будемо мудрувати. Пряжу вибрала вона сама шкарпеткову в дві нитки від Авантіяр. Ну, будемо щось мудрувати. Можливо, в нас щось і вийде з цього. А можна піддивитися, що там? Угу.
Я без.
Угу. Тут цілий процес. Будь здорова. Будь здорова. Так, зв'язали ми шапочку. Тепер схожа вона нам на черепаху. <laughs> Ця жаба. Ось така шапочка. Ще не прали. Ну, я думаю, немає і необхідності її прати. Така звичайна буде шапочка на нашу жабку.